Душогуб зарубав жінку та її сина, а тіла викинув у криницю. Моторошне вбивство в Олександрії під Луцьком уже розслідували. Чоловік повністю визнав вину і розповів, чому вбив людей. Нагадаємо, це сталося в грудні минулого року. За що людей позбавили життя і який за це вирок? Чули наші журналісти.
Цей чоловік зізнається у вбивстві одразу двох людей. Понівечене тіло жінки знайшли у колодязі. Односельчани забили на сполох, коли помітили, що жінка не виходить за пенсією і не з'являється на людях. У моторошному вбивстві поліція спочатку запідозрила її сина, а потім знайшли і його тіло.
Приїхали і сказали, що зарізали жінку. Що так якби зразу син зарізав. Ну, то його шукали, а то потім ото знайшли другого його в колодязі.
Оглядали хатки та й питають, що чи не бачив. Шукали спочатку якогось сина Василя, не знаю. Знайшли жіночку в колодязі. А потім вже ввечері кажуть, що ще знайшли і того Васю в колодязі, закиданим матрасом, якимись подушками там.
Пенсіонерку та її сина душогуб кілька разів бив сокирою у голову. Як виявилося, матір та сина зарубав їхній сусід. Чоловік навіть розказує, чому вчинив такий страшний злочин. Він у всьому зізнається. Мовляв, із загиблими навіть дружив, а вранці прийшов до них додому, а вони не залишили йому горілки.
Я вину визнаю.
А чому ви так вчинили? Чому ви вбили своїх сусідів?
Бо вони мене Василь пару разів бив, що я тобі там виносив, фрукти там чи фрукти, горіхи продавав, там, помідори, огурці.
Односельчани розповідали, що усі троє любили випити. Після страшного вбивства Сергій кілька разів приходив на місце злочину обчистити хату.
Викрав майно із зазначеної житлового приміщення. Крім того, 20 грудня 2022 року біля 7 години повторно викрав з вказаного житлового володіння майна вартістю на суму 526 гривень на слідуючий день. Повторно викрав вже з приміщення майстерні, викрав перфоратор, шліфувальну машинку.
Чоловіка засудили до 13 років ув'язнення, але обвинувачений та його адвокат просять суддів пом'якшити вирок. Мовляв, у нього нема здоров'я відбути такий термін. Просять 10 років. Колегія суддів вирішує залишити вирок без змін. Крім того, чоловікові примусово надаватимуть психіатричну допомогу. Олена Лищук для новин на часі.